Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Відвага в Христі. Естер 4:16. Я прийду до царя, хоч це не буде за законом. А якщо я загину, то загину. На початку XIX століття Мері Макдауел жила спокійним життям, на відміну від тих, хто був пов'язаний зі складськими приміщеннями в Чикаго. Хоча її дім знаходився всього за 20 миль від них, вона мало що знала про жахливі умови праці, які спонукали робітників складів виходити на страйки. Дізнавшись про труднощі, з якими стикалися вони та їхні родини, Макдауел переїхала туди і жила серед них, виступаючи за поліпшення умов праці. Вона служила їхнім потребам, у тому числі навчала дітей у школі, що знаходилась в задній частині маленької крамниці. Відстоювати кращі умови для інших – це те, що робила і Естер. Вона була царицею Персії і мала більший набір привілеїв, ніж її ізраїльський народ, який був розсіяний по всій Персії. Проте Естер взялася за порятунок ізраїльтян і ризикувала своїм життям заради них, кажучи: «Я прийду до царя, хоч це не буде за законом, а якщо я загину, то загину». Естер могла б промовчати, адже її чоловік, цар, не знав, що вона єврейка. Але, вирішивши не ігнорувати благання рідних про допомогу, вона мужньо працювала над викриттям злого задуму знищення євреїв. Можливо, ми не в змозі взяти на себе такі масштабні справи, як Мері Макдауел або цариця Естер. Однак ми можемо приділяти увагу потребам інших і використовувати те, що Бог нам дав, аби їм допомогти. Як ви використовуєте те, чим володієте, щоб допомогти іншим? Яку роль ви можете відіграти в допомозі тим, хто не живе поруч з вами? Помолимось. Дорогий Боже, будь ласка, дай мені мудрість і відвагу служити тим, хто цього потребує. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».